Бажаємо здоров'я!
Бажаємо.
Я офіцер другого єгерського батальйону сто п'ятдесят другої окремої єгерської бригади. Декілька днів тому я отримав медичні медикаменти е, від наших американських друзів зі Сполучених Штатів Америки, організації Spirit of Ukraine Foundation. Через е, наших друзів з міста Одеси, благодійної організації «Я допоможу». І передаю е, медичні медикаменти начальнику пункту другого єгерського батальйону сто п'ятдесят другої окремої єгерської бригади.
Е, Так, дякую вам за цю непосильну допомогу. Ці медикаменти будуть використовуватися як е, нашим медичним пунктом, так і е, надлишок буде переданий на медичну роту нашої бригади. Дякуємо в- за вашу доброту, за непосильну допомогу. Е, Ваша допомога безпосередньо е, дуже е, велику користь приносить е, для нашої медичного пункту, в тому числі і для нашої бригади. Дякую.
Щира подяка організації Spirit of Ukraine Foundation зі Сполучених Штатів Америки в особі її керівниці Бекка Джолі та нашим друзям з міста Одеси благодійній організації «Я допоможу» в особі її керівника Златіна Олександра Юрійовича. Все буде Україна! Разом до перемоги! Слава Україні!
Смерть ворогам!
Героям слава!